Привіт-привіт, маленькі дослідники! Сьогодні у нас буде з вами цікаве спостереження. Космічний корабель – це великий могутній човен, який літає у космосі. У космічному кораблі є місце для астронавтів, спеціальних пілотів, які досліджують космос. Він може літати дуже далеко від нашої планети Землі до інших планет та зірок. Корабель має велику силу, щоб вибратися із сили натяжіння Землі і піднятися у космос. Усередині корабля є багато кімнат, де астронавти можуть спати, їсти та робити науку. Космічний корабель летить у космосі. Він повинен бути дуже сильним і стійким, щоб захистити астронавтів від небезпек. Космічний корабель може бути різного розміру і форми, але вони всі мають одну мету – досліджувати космос. Коли корабель долає великі відстані у космосі, астронавти можуть бачити дуже багато різних зірок і планет. Космічний корабель дуже цікавий і дивовижний засіб дослідження, який допомагає нам розуміти космос краще. Діти, мрійте про космос і, можливо, одного дня ви теж зможете полетіти і досліджувати нові світи. Ось таке незвичне спостереження у нас з вами вийшло. До нової зустрічі!